Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні середа, ми продовжуємо для вас пиляти контентик. Завантажені ми зараз двома вантажами, як ви могли бачити з попереднього відео. Завантажені одною палетою вісімсот кілограм і ще трьома там такими невеличкими палетами, які важать двісті тридцять вісім по цемерки. Так нам написали в цемерки. Зараз зупинилися на обід. Дружина щось готовить нам похавати. Розігріває плов. Привітайся. Розігріває плов, зараз собі пообідаємо і будемо їхати далі. Проїдемо ще сьогодні кілометрів десь двісті і вже будемо ставати на паркінг і завтра будемо доїжджати все решта. Маємо одне фіксоване розвантаження на... Е, стоп. Одне фіксоване на восьме, на восьму годину, а друге фіксоване до одинадцятої. Ну, не фіксоване, типа до одинадцятої години розвантаження. І там розвантажимося, і в нас вже є, в принципі, завантаження на завтра. Ще лише чекаю підтвердження того завантаження. І будемо собі помаленьку стартувати. До речі, дивіться, зараз в машині завантажена тонна, ну десь тонна п'ятдесят, і реально по машині навіть толком не видно. Ну видно трошки по колесах, але прям чуть-чуть видно. Навіть би не сказав, що тут є перегруз. Але нічого страшного, Івеко машина моцна, так що можна до півтора годи-, до півтора тонни грузити спокійно. Вона себе до півтора тонни чухає взагалі суперово. Зараз подивимося, як ця сторона у нас. Треба, до речі, її загнати десь помити. Уже така трошки грязненька. І оця сторона отак виглядає. Бляха, треба підкрильник замовити. Коротше, треба з'їхати на Польщу, бо я вже вам показував, що там підкрильник, зеркала треба поробити. Резину, до речі, я хочу купити хорошу фіатовську, вона йде трошки ширша і трошки моцніша, щоб можна було її, щоб можна було цей Івеко ще майсильніше ладувати. А так то, в принципі, якось так. Зараз відпочинемо трохи і будемо їхати. Бляха, на вулиці вже така жара, капець. Вже от зараз реально відчувається, що вже літо. Жарко, вже нічого не хочеться, з машини вже виходити не хочеться, вже якось так все напряжно. Такий плов моя дружина приготувала. Газдиня, що казати, газдиня. Це якби тако би їздив сам би без дружини, то напевно було б зараз дві канапочки, якісь там сосиски і поїхав би далі. А так, бачите, з дружиною все круто, культурно стали зараз, пообідали, потім ще проїдемо трошки, там станемо повечеряємо. Сніданок ми сьогодні пропустили. Горішки вже по дорозі навіть не їли, бо там нам написали.
Ти сьогодні перший раз це буде їсти.
Да, це перший, перший раз ми сьогодні їмо. Горішки по дорозі вже не їмо, бо там написали, що горішки дуже сильно калорійні. Тому якось так.
Хоча писали в коментарях, що по дружині не видно, що вона багато їсть. Ну, вона багато не їсть, це все, типу, приколи були, ви, надіюсь, це все розумієте.
Даже якби їла.
А навіть якби їла багато, ну то вже би їла, ну то що робити. Так що якось так, якось так. От такий, до речі, паркінг. Це паркінг зараз не на автостраді, а на простій ландовочці. Отак виглядає паркінг. Прикольний, машин взагалі немає, собі тихенько, спокійно. Класно. Можна так працювати. Друзі, ми поїли. Мадам Брошкіна ще пішла кудись туди подивитися, що там взагалі є. І зараз, знаєте, що було би прикольно? Це поїли і зараз би от тако в цей холодочок кинути якийсь матрас і годинку собі просто тако повалятися. Або даже, або якби це була б якась фура, типу, знаєте, собі зараз би завів би, включив би кондьор і собі реально таку годинку би подрімали. Так, ідемо подивимося, куди пішла мадам Брошкіна. Що там? А, там туалет? Даже би, наверное, не сказав би, що там туалет. Коротше, все, стартуємо. Знаєте, кому прикольно? Зараз прикольно тим, хто катається на таких доміках. Оце вони собі зараз, напевно, заїхали сюди, поїли і собі годинку можна прилягти там в тому доміку і поспати. Відпочивати. У нас, на жаль, немає де так прилягти на годинку, хіба в спальнику, але в спальнику це в таку жару зробити нереально. Тому ми їдемо далі. Включили кондиціонер і шуруємо. А в цих доміках прикольно, прикольно собі. Оце бачите, тако собі люди на старості років в Європі як живуть. Собі вийшли на пенсію, купили собі такий домик і собі, коротше, подорожують по Франції. Ну, навіть не тільки по Франції, по всій Європі. Прикольно. Друзі, оце мій парковщик, отам ходить, який мене тільки що паркував. Запаркував мене так, що я сраку запхався в кущі і зверху там теж гілкою шипанув.
Я на гілку дивилась.
Ну нічого, вона навчиться. Вона мене, до речі, колись паркувала, коли я працював на фурі. Зараз йдемо в цей, в Карефур, купимо собі морозиво, купимо що ще, якусь воду і будемо їхати далі.
Угадайте, що?
Сьогодні у нас такий лайтовий день, спішити нема куди, того можемо походити трошки по магазинах, пошаритися. Показуємо, коротше, вам закупи, але нефіг зараз в коментах писати, що я свою жінку припахав, вона несе все, а я лише несу бутилку води, бо це вона сама мені сказала, давай мені сюди.
Все для вас, все для вас.
Все, давай мені все сюди і знімай, показуй те, що ми купили. Купили, коротше, банани, купили швепс, купили морозиво і купили таку воду кристаліну шестилітрову, п'ятилітрову. І це все нам обійшлося на скільки? На сім євро такі легенькі.
сім п'ятдесят вісім такі легенькі лайтові закупки.
Що, друзі?
Коротше, настав час протестувати наш душ, який я купив, який я вам показував. А, до речі, покажу вам, що ми завантажили. Отаких завантажили три палети. І ось так їх закріпили. Ну, зараз не про це. Зараз будемо вже тестувати наш душ, який я заказав з Амазону за сорок євро. Зараз він вроді би там взагалі дешевше, тридцять з чимось. Душ, в принципі, працює нормально. Дивіться, який напор. Напор взагалі нормальний, так що зараз покупаємось і будемо вже собі відпочивати.
Зараз вам покажу.
Покажу прикольну тему, чим цей душ ще прикольний. От дивіться, я набрав відро води і зараз за допомогою цього душу перекачаю цю воду з відра до цього бачка рукомийника. Бачите, тут у нас є такий рукомийник, ми запихаємо наш душ сюди, трубку запихаємо ось туди і включаємо. І все, і вода перекачується з відра до нашого рукомийника. Круто?
Круто.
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 Так, друзі, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. Ранок у нас починається сьогодні в сьомій годині. Робимо легенький обхід, дивимося, чи все нормально, чи нічого не вкрали. В принципі, у нас особо і нема що красти. Робимо обхід і стартуємо на розвантаження. До речі, дивіться, як бусяж вчора запаркувався в ялинці. І, до речі, хтось мене питався за рефрижератори, чи вигідно, чи не вигідно. Перший раз бачу, щоб рефрижератор стояв на паркінгу. Так, в більшості випадків, наскільки я знаю, вони постійно їздять. Типу, у них постійно експреси і постійно ці експреси дальнякові. Так, ще маємо до розвантаження двадцять дев'ять кілометрів і показує нам їхати тридцять хвилин. Того спішити особо нема куди, собі зараз помаленьку виїжджаємо і їдемо.
Коротше, вчора
Вчора дуже круто припаркувалися. Вчора припаркувались, лягли спати. І тут, а ну забери голову, тут дорожні служби почали працювати, почали приїжджати сюди, забирати свою техніку, тут робити якісь збори. І це все дуже довго тривало. Потім так само зранку, не знаю, десь година була яка, десь в третій годині?
Третя там зранку була. Да.
Потім в третій годині вночі вони почали цю техніку теж сюди звозити, почали тут шуміти. Але це таке діло, це їхня робота. А тут Микола спить. Як відки знаємо, що це Микола, бо у нього крута табличка з надписом Микола. Миколі, напевно, вони також не давали трохи спати, але нічого. Зато дороги роблять, зато будуть круті дороги. Дивіться, яка вольветка стоїть гарна.
А там чувак на бусі трошки реально офігевший. Став собі на бусі в цей в ялинку. Вчора чувак з фури до мене підходив, бо побачив в мене душ, та й підходив дивитися, що, що це за душ такий модний. І каже, каже, бляха, нема місця, типу, на цей. Для фура тут чувак собі на, на бусі вирішив стати в ялинку. Але вже не стали того чувака будити, бо таке, типу, я йому кажу, це чувак, напевно, якийсь експрес вночі робив, потім днем, днем типу, став ту ялинку і так собі вже, типу, спав. Того його вирішили не трогати, не будити, чувак собі поспав. І дотепер, до речі, спить ще там. <clears throat> Але на бусах в ялинки ставати не годиться. Хіба що вже коли там немає легкового паркінгу, тоді можна вставати в ялинку і то, типу, ставати так, щоб в ту ялинку хоча б помістилося два буса. Щоб один став спереді, один ззаді. Так, друзі, під'їжджаємо ми до нашого місця розвантаження. Зараз нам показує час прибуття сьома сорок три. І от цікаво, чи буде фірма відкрита. Але якщо не буде відкрита, то нічого страшного, п'ятнадцять хвилин почекаємо, розвантажимось і поїдемо далі. Нічого собі, то ми тут могли взагалі ночувати. Дивіться, як тут собі люди живуть. Нормально, нормально. Ще й здороваються. Красавчик.
Знала тебе.
Узнали мене. Це, мабуть, мої, хотів сказати, підписати. Це мої друзі. Так, де наша фірма? Цей чувак чого тут стоїть?
Може, черга?
Е, блін, навірно, що черга. Сорян, братан, значить я стою назад в чергу. Питань нема.
А, тут мадам.
А, мадам. Мадам, дам, дам. <laughs> Не буду вже казати. Оце, бачите, тако по незнанки називав свою дружину мадам Брошкіна, а потім почитали, потім ще мені в коментах написали, то вже більше після того не називаю. Вже буде краще напарник. О, дивіться, бачите, дівчина чи там жіночка, не бачу, що то така привезла який вантаж. Оце воно все кріпила, грузила, молодець. До речі, YouTube дуже прикольна тема. От бачите, я вам вчора показав, що в мене там закінчується AdBlue, і багато хто мені написав, що AdBlue краще не опускати до половини, до п'ятдесяти відсотків. Бо там щось там забивається і можуть потім бути проблеми. Тому, бачите, ютубчик це дуже круто. До речі, якщо бачите, що я щось таке роблю, щось косячу, можете мені сміло підказувати, що так робити не годиться, і можете писати, як робити взагалі правильно. Бо я ще такий молодий, зелений, типу багато в чому не шарю. Друзі, приїхали ми на розвантаження. Розвантаження у нас мало бути фіксоване на восьму годину, але пише, що фірма працює з вісім тридцять. Жанна пішла погуляти трошечки. Жанна, ходи, бо їдемо. Жанна!
О, бачите, Жанна обернула. Ходи, бо їдемо. Поїхали. Ладно, хай ще трошки там по цей поснідає, а потім я вже завантажуся, я її заберу.
Ти що, охерів?
Що? <laughs> Що таке?
Будуть хейтити тебе.
Ой, а ти хто така?
Ну-ну.
Дивіться, яка гарна козичка. Реально гарно. Чи це, чи це цапок?
Я взагалі-то... <laughs> Оце це пок, це Женя.
Ну що, друзі, перше розвантаження пройшло успішно. Французи — це, звичайно, дуже ліниві і повільні люди. Але нічого, ми вже до цього привикли і ставимося вже до цього досить адекватно. Летимо на наступне місце розвантаження. Маємо до наступного місця розвантаження сто дев'ять кілометрів і їхати нам півтора години. І потім маємо ще встигнути до шістнадцятої години завантажитися. Але я думаю, що встигнемо. Тому їдемо, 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 їдемо. Ну що, друзі, під'їжджаємо ми вже до нашого місця розвантаження. За цю трасу ми проїхали шістсот двадцять шість кілометрів. Це в нас було два завантаження і дві точки розвантаження. І заробили ми за цю трасу шістсот євро. Того, щоб порахувати, скільки нам вийшло за кілометр, можете шістсот поділити на шістсот двадцять п'ять. І тоді побачите ставку за кілометр. Ну, я не рахував, але там ставочка хороша вийшла, сто процентів. Так, десь тут заїзд на фірму. Чи це тут? А ні, це не тут. Так, Google карти деколи нам показує якусь фігню, але добре, що і так щось. А, бляха, нормально показує, нам сюди треба було. Зараз тут розвантажуємося і вже маємо наступне завантаження. Наступне завантаження, там траса виходить сімсот з копійками кілометрів за шістсот євро. І подивимось, якщо там буде ще місце, то можливо ще нам логіст сипане якесь до завантаження. Так, нам точно взагалі сюди. А, да, от А два, А два діс. По-французьки читається А два діс. Типа ду це два.
А двісті десять.
А діс це десять. Ну, така якась назва цікава. А два десять. Так, тут у нас розвантаження буде, напевно, що з рампи. Скоріш за все, але нам, типа, все рівно. Так, зараз тут треба піти подзвонити в той дзвоник і сказати е, delivery.
Bonjour.
Або по-французьки livraison. Зараз ми подивимося, що нам скажуть.
<clears throat> Нажимаємо тут на цю кнопочку. Тут, до речі, навіть є камера.
Oui, bonjour.
Bonjour, livraison. Merci. Ви бачите, як я по-французьки, як я спілкуюсь по-французьки? Взагалі вільно. А це я француз, ні? Два слова вивчу, та й тут, коротше, вже такий крутий чувак. Так, відкрили нам ворота і треба ще знайти, де в них тут офіс. До речі, якась дуже привіт, привітна мадам була по тій стороні домофону. Не домофону. Оцеї штуки, коротше. Так, заїжджаємо на фірму. Пух, пух, пух. І шукаємо офіс. Офіс десь, напевно, в тій стороні. Да, там ще якийсь даже чувак на погрузчику катається. І нам було б, напевно, прикольніше, щоб нас вигружали збоку. Або, в принципі, з рампи, дивлюсь, тут навіть рампи такі нормальні, так що нам без різниці. О, солярочка. Може буде по єврику, треба запитати. О, там аж стоїть. От прямо колонка. Так, друзі, виїхали ми вже з нашого розвантаження. Машина вже порожня, документи підписані, кілометраж підрахований, робота зроблена. Їдемо вже на наступне місце завантаження. Маємо до наступного завантаження сто двадцять чотири кілометри. Показує час прибуття дванадцять сорок дев'ять. Це якраз, в принципі, теж нормально, бо в такій годині переважно вже закінчується у французів обід. Того собі їдемо на завантаження і там вже будемо потім мати трасу від завантаження до розвантаження десь шістсот кілометрів. І розвантаження у нас буде фіксоване завтра на восьму годину. Тому якось так. Зараз, якщо нас по шурику завантажать, то буде взагалі суперово. Собі будемо їхати спокійно. Сьогодні собі проїдемо десь до години там восьмої. В восьмій годині станемо і... Ну, це такі в мене типу плани, там подивимося, як буде. І якщо таки піде все по моїх планах, то в восьмій встанемо і завтра десь в годині там шостій, пів сьомої стартанемо і тоді вже доїдемо решта. Але подивимося, бо таке, ми собі плануємо, як кажуть, Бог кресли. Їхали собі, їхали, нікого не трогали, і тут бац, дивіться, що у нас засвітилося. Почав у нас блимати червоний чайничок. А що він означає? Він означає те, що потрібно вже міняти масло. Масло ми поміняли, але от не скинули в бортовому комп'ютері якраз оцей інтервал заміни масла. І от нас зараз пише, що ресурс масла, замініть масло в двигателі. Але знайшов, коротше, в Ютубі відео, як цю помилку скинути, тому вже коли приїдемо на завантаження, тут цю помилку скинемо і цей чайничок перестане блимати. Приїхали ми на завантаження, будуть нам, походу, вантажити якийсь такий поролон на палетах.
І нам логіст написав, що якщо в нас там лишиться ще місце, там, не знаю, походу на одну палету, то він нам візьме якесь дуже круте завантаження. Написав, що якщо лишиться це місце, то ми будемо в шоколаді. Не знаю, що там йому за ціну пропонують за то перевезення, за яке має бути в шоколаді, але інтригант з нього, в принципі, нормальний, заінтригував. Зараз тут завантажимось і подивимось, лишиться у нас місце чи не лишиться. Хоча, дивлячись по цих палетах, то я думаю, що напевно, що не лишиться, бо замовляли машину чотири з половиною метра. Тому подивимось, як воно буде. Друзі, приїхали ми на розвантаження, але приїхали трохи не туди. Зараз переїхали. Лиш, коротше, стали під рампу і в них почався тут обід. І обід тут до другої години. Того сидимо, відпочиваємо. До речі, дивіться, який я замовив крутий столик. Не замовив, а мені купили його в Ліделі за сорок євро. Такий столик, і до цього столика йде чотири стільчика, взагалі суперово. Купив ось такий ще ящик на, для ремнів, щоб ремні тримати, але якість цього ящика бажає трошки кращого. Зараз вам покажу чому. От, дивіться, вже тут він тріснутий. І десь був ще, чекайте. А, і отут. Йому вже прийшов капець. Але нічого. Головне, що він свою роботу робить. Ремні там собі стоять, ремні. Все ремні, типу, все решта, коротше. А то, що він потрісканий, це воно мені ніяк на роботу не впливає. Тому, коротше, сидимо, очікуємо. Походу, вже нам то довантаження не вийде завантажити, бо логіст, коротше, логіст у мене ж колись був, колись працював також водієм, він каже, що він тут був, і тут, типу, завантажують в більшості випадків повну машину під зав'язку. Ще, друзі, тусуємося ми вже на цьому складі десь годину, нас ще не вантажують. Спочатку вантажуть своїх, французів, аж потім будуть нас. Але от, походу, наш вантаж, бо бачу по наклейці, на цій наклейці пише назва міста, в якому у нас буде розвантаження. Того ще очікуємо, очікуємо. Друзі, завантажили нас матрасами і дивіться, яку температуру показує нам машина, що на вулиці сорок три градуси. Ну, сорок три нема, ну бляха, тридцять п'ять, напевно, що точно є. Жарко, просто капець. Зараз у нас яка вже година? Третя година, ми лише завантажились і будемо стартувати на розвантаження. Друзі, у нас сьогодні вже, напевно, не буде нічого такого цікавого, щоб знімати, тому я вам зараз буду монтувати цей відосик, викладати на канал. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Все, друзі, всім пока!